We're building a future for each and for all. Inclusive solutions answering the
Дорогі друзі, після невеличкої паузи ми повертаємось до вивчення історії успіхів клієнтів Ощаду. Цього разу, щоб ознайомити вас з черговим кейсом, ми вирушили на західний форпост країни, до Закарпаття, а саме до села Ільниця Хустського району. Тут розташоване виробництво компанії «К'Лен». Спеціалізація підприємства – виробництво меблів та паливних брикетів. Зараз я знаходжусь у фірмовому магазині компанії, який знаходиться на території підприємства. Ці меблі справді вражають якістю. Причому тут усього 1% від асортименту продукції «К'Лену». Заснований бізнес в 1997 році. Активно розвивається попри повномасштабну війну. Працює в основному не на внутрішній ринок. 95% продукції експортує за кордон. Як компанії це вдається і чим у цьому допомагає Ощад, давайте дізнаємось. Михайло Васильович,
Михайло Ленділ, товариство «К'Лен».
дуже приємно, дуже приємно.
Дуже раді бачити вас на нашому підприємстві.
Ну, розкажіть, як ви зробили цю компанію? Я знаю, що вона з 1997 року.
Це ми працювали як підприємці, а фактично підприємство створено у 2003 році. Шлях пройдений, дуже важкий.
За 22 роки компанія пройшла шлях від ручної праці до сучасного автоматизованого виробництва. Успіх підприємства базується на тому, що її якість відповідає вимогам ЄС. Це доведено багатьма перевірками з боку компаній, які продають меблі «К'Лену» за кордоном. Минулого року компанія продала продукції на 480 мільйонів гривень. Географія продажів охоплює Україну та країни Європи. 95% продукції експортується. Компанія активно співпрацює з Ощадбанком. Відкрито поточний рахунок, кредитну лінію на 40 мільйонів гривень і реалізовано зарплатний проєкт для 350 співробітників.
Якщо дивитися в структуру наших продуктів, у нас іде десь 28% це дитячі ліжка, да?
Дитячі ліжка
Вітальні десь 50, 50, 50, 50, 60%, ну і різниця це спальні кімнати і столи.
60% на сьогоднішній день.
Це Да, котельне господарство, воно повністю автоматизоване.
Котельня, да?
Звідти поступає щепа, і воно якби це 1500 кВт котел, це 800 кВт котел, і все йде автоматом.
За рахунок власних альтернативних джерел енергетики, К'Лен закриває до 70% енергетичних потреб. Щоб зробити виробництво ще більш екологічним, тут заплановано встановлення устаткування для отримання піролізного газу.
Тут у нас когенераційні установки. Ну, ось це у нас дві установки Caterpillar, 750 кВт і 750 кВт. Ну, це склад готової продукції.
Найбільші ринки збуту компанії – Німеччина, Польща, Швеція та Данія.
Ну, звідси починається процес переробки дошок. Це ми хочемо якби з часом автоматизувати в тому вже в четвертому цеху, щоб тут людей було, ну, збільшити продуктивність, не щоб людей було менше.
Ага.
От тут йде якби розвантаження, розштабелювання, йде якби багато пил, потім йде на чотирьохсторонній, лінія оптимізації і пішло вже далі.
Так пахне деревиною. Супер. І скільки людей працює тут, в цьому цеху?
В цьому цеху, ну, я думаю, десь у дві зміни десь 170-180 чоловік.
Да. В цьому році компанія планує збільшити обсяг продажів на 10-15%. Насамперед, завдяки розширенню асортименту, оптимізації виробництва та активній маркетинговій стратегії. Окрім точки продажу на виробництві, К'Лен ще має власні фірмові магазини в Ужгороді, Львові та Києві.
Стіл орієнтований на Європу. Це є олія. Ви відчуваєте постійно його структуру. От стіл саме.
Ага.
Без стіл я вас прошу. Саме стіл. А це вже лак для внутрішнього ринку. Це вже все. Це вже покриття, воно вже пластикове, воно вже не таке. Тобто користуватися дерев'яними виробами в Європі вміють і мають бажання ну, слідкувати за тим. А наші хочуть так, щоб навіть якщо там пролив рідину, щоб вона там навіть там залишив і вона не просочилася, і вона не залишила ніякі сліди за собою.
І все ж таки я впевнений, що вам треба рухатися в свій бренд. Там, де ми реально от фінансуємо, і хочеться подивитися, що наше фінансування, воно не просто так, а що воно допомагає там створювати робочі місця або розвиватися. І для нас це дуже важливо. Наша стратегія на сьогоднішній день така, що ми хочемо бути таким фінансовим хабом для бізнесу.
We're building a future for each and for all. Inclusive solutions answering the call.